Вже другу добу криворіжці долають наслідки ракетної атаки армії РФ. 14 січня російська ракета поцілила у приватний сектор та забрала життя 33-річного Максима Магиря. Його рідна тітка Наталя приїхала сюди допомагати прибирати та наводити лад.
Вдома знаходились власник будинку, наш брат і його дружина. Їх син прийшов їх відвідати. Якраз в цей момент прилетіла ракета. Він тут біля воріт, тільки зайшов в двір, не встиг він дійти до будинку. Батько його там зустрічав коло дверей, полетіли осколки. Йому попали осколки в спину, перебило хребет. Секунд 30, може хвилину. Лишилася сиротою семирічна дитина.
Жінка говорить, вже встигли прибрати подвір'я та тимчасово закрити вибиті вікна плівкою. Також отримали шифер і далі планують відновлювати будинок.
Пошкоджено весь дах, всі вікна, тріщини по стінах, по периметру будинку, в цьому гаражі, там з тої сторони обвалена стіна, розвалений димар. З тої сторони оцей фасад, що оцю ви бачите, горіща, з тої сторони його там немає.
Місцевий житель Петро також наводить лад на своїй території. Говорить, одну стіну будинку треба повністю перекладати.
Было очень громко. Я вот в этой комнате находился. Сверху упала штукатурка на меня, думал, крыша упала. Стена сзади выгнута. А начали вечером, где-то часа в 4 аж, шифер давать. И то не сразу все полностью, а по чуть-чуть. Вон соседу надо 40 листов. Ему дали сначала 20, сегодня 20 додали. Нам надо 100 листов. 25 сегодня дали.
Петро досі знаходить уламки від російської ракети на своєму подвір'ї.
Не то слово, що багато. Ще на огороді можна картоплю сажати. Повстрівала ж, блин. Вот така вот русский мир.
Ользі майже 80. Говорить, народилася під час Другої світової війни. І зараз додому прилітають ракети, тільки вже російські.
Мені через 4 дні 80 років буде. І мені нема кому робити, то мені або нанімати, або самою треба лазити і робити. Я в спальні лежала на кроваті. Думаю, та полежу, і оце полежала. Это так оно внезапно, это так внезапно, это так страшно.
Нині на місці прильоту працюють волонтери, зокрема працівники благодійного фонду «Карітас Кривий Ріг».
Сьогодні ми дивимось, реєструємо анкети, реєструємо звернення людей на ремонт житла пошкодженого. Цей тиждень, наступний, скільки буде треба, ми будемо працювати за тими списками, які надасть нам міська влада. Руйнування в епіцентрі дуже масштабні і допомоги треба дуже багато. Оцінюють Від 100 до там 150 тисяч гривень, ну але це так дуже, знаєте, приблизно. Є різні масштаби, є хати, які більше вціліли, є ті, які менше.
За словами Юлії Свірідової, допомога буде надаватись у вигляді коштів. Також вони психологічно підтримують нужденних. Наразі за психологічною підтримкою до них звернулись п'ятеро людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.